першого липня дві тисячі двадцять другого року ЮНЕСКО вніс український борщ до нематеріальної культурної спадщини, яка потребує охорони. Тому охороняйте борщ, бо росіяни вже хотіли його вкрасти.
На этой неделе заварилось вокруг борща. Стало ясно, что помимо Трампа и рая еще и борщ наш.
Всім привіт, а з вами знову дівчинка з орхідеєю, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. А ще я хочу вам сказати окремо дякую за перегляди, за лайки і за коменти, особливо за цей. Молодець, не втикаєш як однолітки. Дякую вам велике. А ще окремо дякую людині, яка зробила мені обкладинку для попереднього відео. А знали ви? Звичайно, що не знали, тому і включили це відео, що перша задокументована згадка про український борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком у Києві. У своїх щоденниках про страву згадав німецький торговельний агент Мартін Груневег. сімнадцятого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року його купецька валка доїхала до Києва і зупинилася на ночівлю над річкою Борщівка. Саме так назвав її торговець у своєму щоденнику. Це була нинішня річка Борщагівка, що дала назву сучасним західним околицям Києва. Кияни пояснювали походження назви тим, що там був тогочасний борщовий базар. Але торговець німецький не повірив, що таке взагалі може бути, і що люди, українці, які голодні, не можуть їхати за сто кілометрів за борщем в ті часи, в шістнадцятому сторіччі. І тому він подумав, що це просто якийсь фейк, і українці придумають щодо українського борщового ринку. У своєму щоденнику він пояснював це так. Русини купляють борщ рідко або ніколи, тому що кожен готує його у себе дома сам, оскільки це їхня повсякденна їжа і питво. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році православний полеміст Іван Вишенський писав про селян, які з однією мисочку по пивку або борщик хлопочуть. Є згадка, що у перші роки сімнадцятого століття якийсь чоловік випив три миски борщика, а в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році є спогад про класичний обідний набір. І пироги там були, та й борщика зварили. В усіх трьох джерелах назва страви використана у пестливій формі – борщик, що збереглася у деяких районах України й Волині. І наприкінці першої половини сімнадцятого сторіччя поступово в українській мові починають з'являтися прізвища, пов'язані з борщем. Борщ, Борщенко, Борщівський. У словнику української мови Бориса Гринченка від тисяча дев'ятсот сьомого року Виникло аж десять нових слів, похідних від слова борщ. Це було борщувати, борщівник, борщівниця і так далі. Ну, як історія доказує, то навіть на честь борщу було придумано прізвище та ще багато дієслів. Тобто це значить, що борщ все-таки універсальна страва, і вона тісно пов'язана з нашою українською історією. Залежно від способу приготування і подачі, він відрізняється за густиною і температурою. Може бути пісний або м'ясний, червоний, білий або зелений, із додаванням локальних складників або без них. Густий наваристий борщ може слугувати як і сніданком, десертом, з чайком. Боже, та я ж цього не їм. У будь-який сезон ми можемо його готувати, ми можемо назбирати інгредієнтів для борщу в будь-який сезон, а також, якщо навіть просто ліньки це зробити, то можна піти в будь-який ресторан в Україні або кафешку та замовити його там. Він у п'ятірці звичних страв на Поліссі, Слобожанщині, так і на Гуцульщині. А також борщ може видозмінюватися з часом, але залишається борщем. Одна з особливостей, що вирізняє борщ з-поміж інших подібних страв – його кислість. Одних із традиційних варіантів для закислення борщу – буряковий квас. Також борщ закислюють вишнями, кислими яблуками, порічками, журавлиною, молочною сироваткою, ревенем, щавлем, кропивою, смородиновим листям і калиною. Більш сучасний варіант, який зараз ми маємо, це закислення борщу помідорами та їх похідними. Це капець. Помідори в Україну завезли наприкінці сімнадцятого сторіччя, а широко почали використовувати у кулінарії лише наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Також в топ таких самих незвичайних інгредієнтів для борщу входять чебрець, копчені груші, галушки, фрикадельки, кров кабана, лисички, риба тощо. Але не варто вважати, що всі ці незвичайні інгредієнти, які використовуються у борщі, є нововведеннями. Це далеко не так. Наприклад, борщ із журавлиною був популярним ще на Поліссі сто років тому. І додумались люди до такого, щоб виготовляти борщ із журавлиною, з галушками. Про це я навіть не знала і ніколи не куштувала, хоча хотілося. Кров кабана, лисички, риба. Ой, ну, не з усіма інгредієнтами хотілося б. У ЮНЕСКО рішення внести борщ до нематеріальної культурної спадщини, яка потребує охорони, аргументують тим, що український борщ – невід'ємна складова українського сімейного і повсякденного життя.
А ще от сьогодні борщика поїла, варенички, ну, коротше, так, знаєте, так. Ну, жаль, що всі зараз повинні прийняти отаке от рішення.
Це не обговорюється.
Також згадують про те, що борщ є частиною української культури. Йому присвячені свята та низка локальних борщових фестивалів, які щороку проводять у різних містах України. У своєму прес-релізі ЮНЕСКО зазначає, що борщ поширений у різних регіонах України. Повсюди він має певні відмінності, які підкреслюють особливості окремих регіонів України. І водночас борщ є частиною українського культурного спадку та його самобутності. А тим часом на Русоляндії досі вважають, що ми в них вкрали борщ. Але росіяни загубили ще один факт. Це те, що борщ настільки вкорінився в нашу українську культуру, що ми можемо з борщем робити не тільки прийоми їжі, а ще й приказки, цитати, скоромовочки, художні образи навіть можуть бути з участю борщу. Про що тут далі казати? І от, наприклад, є декілька сталих виразів та приказок. Серед них є: «Дала борщу такого, що аж туман з моря котиться. Де багато невісток, там дуже борщ солоний. Їж борщ з грибами і держи язик за зубами. Індик думав, та й у борщ упав. Набрав, як борщу на шило». Ну, тобто, можна і рота закрити, можна і сказати людині, щоб довго не думала, і обрала тільки одну дружину.
Борщ часто фігурує і в художніх образах, і в літературі, та в приватних розмовах.
Ой, Галочка, я сьогодні такого борщику лупанула, та ти що сама наварила. Ай.
Ти представляєш, я сьогодні теж уперещила цілу миску борщу.
Та ти що, та ти що? Та знаєш, я б ще такого борщику навернула, щоб аж світ перед очами розвиднився.
Та в мене вдома такий борщ, що ложка аж стоїть.
Не кажи, не кажи. <laughs> Да. Що ти, чим сьогодні будеш займатися? Це вже не по сценарію. Та у деяких регіонах України навіть кажуть: сідаємо борщувати. На жаль, це не на Донбасі. На Донбасі у нас просто кажуть: іди їсти швидко. Якщо не поїси, то все, обіду не буде. Дякую всім велике за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Бажаю гарного, продуктивного дня, якщо ви дивитеся це зранку. Або просто бажаю всього вам самого найкращого. І ми вже скоро, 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 скоро з вами побачимось.